То не тільки.
Это не только ценный мех.
Це не мех. Друже, чого машина знов не мита?
<laughs> Бо машина працює, виконує свої завдання, возить мене по полях і немає часу, коли й помити. <laughs>
Як вона на полях себе веде?
Дуже чудово. Дуже чудово, все подобається. Це, мабуть, одна із найкращих машин, яка у мене була, яка використовується на сто десять відсотків. <laughs>
А як ти до неї прийшов?
Ну, це прям... <laughs> Сидів я на роботі, мені зателефонував, зателефонував власник компанії, каже, ти новий автомобіль хочеш? <laughs> Я кажу, хочу. Ну, я купив.
М?
<laughs> І через два з половиною місяця я зустрічаю, на евакуаторі привезли цілого небитого раптора. <laughs> Я був, я був, я даже, <laughs> да, я був в шоці, я даже не, не, не знав, якби, не, даже не догадувався, що ця машина.
Тобто, виходить, що він тебе вибрав, так? Які перші відчуття, коли ти в нього сів? Що, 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 що пер, перше майнуло?
Перше відчуття, ну я був просто в шоці від розміру.
Ага.
Якби я не представляв, я його вживу ніколи не бачив. Перший раз побачив вживу Раптора, а завжди якби мечтав про таку машину. І е, був, мабуть, березень місяць, я заліз в машину, воно трошки обмерше все було так, підножка була обмерша, я посидів, подержався за кермо, і коли вставав, я підсковзнувся і впав біля <laughs> машини.
Ага. Вона тебе, коротше, підкорила, так?
Я впав, і водій евакуатора каже, ти вже не переживай, вона вже твоя. Каже. А я бігав отак, я просто, ну, в мене були відчуття, ну, такі непередаваємі навіть. Прям класно було. І зараз я вже три роки користуюсь, в мене все.
Що змінилося в твоїх відчуттях за три роки, або що змінилося з машиною?
Ну, змінилося, мабуть, небагато з машиною. Ми, ми <laughs> під, поміняли ресори, поміняли пружини, поставив диски другі і люстру. І, мабуть, все. А так.
А це чому?
Бо мечтанням нема предела. <laughs> Але і так хороший, да.
Але він і так добрий, так?
Ну, світла йому, звісно, не вистачало трошки. А так зараз вполне добре.
Угу.
І веде він себе по дорозі краще на цих допах, на яких, як до цього.
Зро... А на полі? Ми ж його туди будували в основному.
На полі, ну, от така історія була в мене. Ну, в мене комбайни, трактори їздять, і комбайн поїхав трошки не, не туди.
Угу.
І я поїхав по полю, да, отак, на переріз йому, бо зв'язку не було, не міг дозвонитися.
По целині. Угу.
Я їхав сто сімдесят кілометрів. І мені просто тоді комбайнер каже, я такого ще не бачив. <laughs> Каже, красиво так колеса, каже, пригали. Отак. Але було доволі комфортно їхати.
Mm.
І то есть це...
Я думаю, що навіть трохи комфортніше, ніж по маленьким ямкам по місту.
Да, да, да. Вона по місцю, по місту взагалі якби для міста вона, не, мабуть, не предназначена мені. Ну, хоча дорог по Києву, то, в принципі, і предназначена, але вона більше для бездоріжжя.
Угу.
А використовується автомобіль на вісімдесят відсотків чисто по бездоріжжю.
Чи підводив він тебе?
Ні, ні разу.
А ти його?
Да.
А як саме?
<laughs> Я, бувало, ну так заморювався від нього, і потім треба було просто приїхати до тебе на станцію, <laughs> побудь неділю другу без машини, і потім все нормально.
Можна просто нічого не робити, да?
<laughs> Да, да, можна нічого не робити. І я навіть сьогодні, там, пройшло чотири дні, і я сьогодні сів, кажу, що ти її зробив? І каже, нічого не робив, це зовсім друга машина. <laughs> Кажу.
Які плани на майбутнє?
Збільшити потужність?
Нашу.
Ну, хочеться ще швидше. Хоч і так швидко, але ще швидше хочеться.
Нашу.
Ну, ну хочеться. <laughs> Не можу сказати, що воно. Хочеться. Воно і їде, і швидко, і комфортно, і все хочеться трошки ще швидше.
Давай п'ять недоліків та п'ять якихось приколів для тебе важливих в цій машині.
П'ять недоліків.
Тільки спробуй.
Я не знаю. <laughs> Ну, чесно, якщо чесно, то чуть-чуть зборка в неї, качество зборки можна було матеріалів на таким, на такому автомобілі, от в новому Рапторі вже, і в R, і в, в звичайному,
Угу.
Якість матеріалів краща.
Ну ти ж розумієш, що між ними по факту десять років різниці майже.
Ну, між, допустим, последнім три.
Як модель, як модельний, звісно.
А як модель, да, да. Але, ну, даже я проїхав на ньому дуже так достатньо кілометрів, і він не сильно й торохтить.
Угу.
І не торохтить взагалі. Оце, мабуть, один недолік мені, що не нравиться, це там трошки пластмаси.
Угу.
А так, недоліків я не бачу.
Які плюси для тебе конкретно?
Недолік, і ще один недолік, мені не сильно нравляться от ресори все-таки, що ззаді не балка.
Ну, дивлячись, чим ти порівнюєш.
Да, дивлячись, з чим порівнювати. А так, і це не недолік, це якби хотілося, щоб було.
Угу. А як ти думаєш, з тою тонною горючки в кузові, як би повели себе пружинки?
А так недоліків нема. <laughs> Ну да, ні, машина мене дуже часто виручала. В мене в Дніпропетровську теж є землі, і я туди їжджу, там вся техніка наймана, там нема нічого, я з собою вожу прямо усе, вплоть до води.
Угу. Угу.
Я ставлю куб, набираю туди десь сімсот літрів води і пішов туди, все, машина спасає прям. Мотори возили, тут даже тут комбайна. Тобто машина працює для сільського господарства прямо на сто десять відсотків, я ж кажу. А що б хотілося, чи щоб, щоб сюди?
Угу. Що б ти хотів? Що б ти хотів, щоб цій машині вже було?
Ні, ну я можу <laughs> сказати вентиляцію сидінь. Це, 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 да, тобто на що ти пилюку ганять?
Нашу ту пилюку ганяти?
Щоб з цього було, як для цієї машини, то нічого.
Угу. А для якої?
І, ну, я просто на другій не їздив. <laughs> Для цієї, ну, чуть-чуть світла можна ще.
Угу.
Потужності, ну, це моє, лічно, лічно моє діло, якби потужності.
Добре, ще тиждень постоїть.
Да, да, <laughs> ще, ще тиждень постоїть, і до цієї потужності буде достатньо.
Окей.
<laughs> Е, нічого не хотів би. Вона комфортна, бистра, понятна машина. Якби.
Чи довго ти спочатку, як тільки сів в нього, до нього звикав до габаритів?
Ні. Я рівно звикав, ну, якби він приїхав і пішов процес там сертифікації, пересертифікації, він простояв ще днів п'ять.
Угу.
Ну, у мене руки прям...
Ти спав чи ні?
Ні, <laughs> я не спав.
<laughs>
Я дуже хотів поїхати, але там з документами ще перероблялося. І потім процес звикання — це з Дарниці на МРЕО було доїхати на Корчевате.
Угу. Угу.
Оце був весь процес звикання. І ще був процес звикання до заправки, коли я заїхав на заправку, воно ще було там все в мілях і в этот. Я заправляв і заправив сто десять літрів. Я такий, та куди ж ти? <laughs> Хватить вже.
Може, дюрка, да?
<laughs> Куди ж ти?
<laughs>
У мене більше там вісімдесят літрів бака ніколи не було. А тут так раз і таке здивування було. Ну, але це, це не є проблемою. І звикать по Києву я вже, мабуть, краще на ньому їжджу, чим на другій якійсь машині. Тобто
Дизеля тут не вистачає, чи бензин тут саме ок?
бензин тут саме ок. Тут,
Мова йде про три і п'ять EcoBoost.
да. Бензин тут саме дизель я б і не хотів би, мабуть, сюди. А якби і дизеля хотів, то шість і два як мінімум, <laughs> ві вісім. Якщо б хотів би дизеля. Дизель сюди треба тільки великий.
Угу. Угу.
Такий трьохлітровий дизель сюди не підійде.
Я тебе зрозумів.
Роблячи підсумок, що це за тачка? Чи вона універсальна, чи вона спеціалізована?
Це універсальна тачка. От ми говорили вже про це, що це універсальна тачка, ти можеш і перевезти, і пожити, <laughs> і переночувати, і, і комфортно доїхати з пункту А в пункт Б. І я ж кажу, що це...
І не стати посередині, що не що важливо.
І не стати посередині, вона, автомобіль надійний. Скільки я не їздив, як би я над ним не здівався, щоб експлуатація автомобіля, да, вона от не то, що жорстка, вона дуже, наверное, жорстка, тому що бувають моменти, що їдеш кудись, запізнюєшся до комбайна, до трактора, і він дуже, треба дуже швидко доїхати.
Ну, при тому, що експлуатація досить жорстка в тебе. Угу.
Тобто
Вартість обладнання.
вартість обладнання
Ну, скільки що коштує, чи взагалі це дорога в володінні машин загалом?
в володінні вона недорога. І якщо брати, це саме дорожче, мабуть, це заправка і буде з нинішніми цінами на бензин. І, до речі, дивлячись, як їздить. Якщо їздить на ній швидко і більше половини педаль нажимати, тоді вона буде дорога. Якщо їздить спокійно, спокійно, то можна в п'ятнадцять літрів вписатися.
Спокійно, то до п'ятнадцяти літрів. Да, легко.
А так, ну це, мабуть, одне із дорогого. А так, сервіс не дуже дорогий, я б сказав.
Скажімо так, порівнюючи з твоєю другою машиною.
<laughs> Сервіс дешевше.
Да, да. <laughs> А, а головне, що він більш рідкий.
І більш рідкий, да. Більш рідкий сервіс. Я на сервіс приїжджаю не із-за того, що в мене щось зламалось, навірно, а щоб щось доставити або понадоїдати просто.
Тоді ж забирають машину, постояла недільку, і тоді все нормально, машина, машина класна, їде далі.
І все добре. Да.
Ну, до речі, за сто тридцять, за сто, да, за сто тридцять тисяч кілометрів я на ній проїхав десь сто двадцять.
Зцілилося. Угу.
По ходовій ми толком нічого і не робили.
Ну, єдине, що ми зробили, одразу змінили передні пружини на ейбахи, поміняли ресори на більш надійні та більш ресурсні.
Ми... Да, да. Ресори.
І щоб упередити проблеми по трансмісії, доладували більше радіатор охолодження.
Добавили охолодження коробки.
І в цей раз ми змінили профілактично помпу, термостат і і полетіли.
Планове Т О. Планове Т О, і все добре, все працює.
Ну, єдине, що і за турбінками треба дивитися.
Ну, за турбінками,
Але я думаю, що в твоєму випадку це із-за пилюки. Це із-за пилюки.
ну, в цьому році прям пилюки прям дуже багато, як ніколи.
Да. Угу.
Завжди була багнюка, а в цьому году прям Сахара.
<laughs> Багато людей скаржаться на десятиступку.
<laughs> Ні.
Що тобі в ній подобається і що ні.
Все подобається, окрім, якщо ставиш більші важчі колеса, вона на трасі буває не зрозуміє, яку їй передачу включити, чи десяту, чи дев'яту.
Угу. Я думаю, що це не в колах справа.
І, я думаю, в супротиві вітру ще.
Супроти вітру півбіди, ти ж не забувай, що ти ж на ній по трасі не їздиш в, в рамках <laughs> розумного і постійно міняєш режим їзди, їй треба адаптуватися до того.
Ну да, і вона і адаптації. Ну да. По хорошій дорозі вона їздить тільки сюди, на сервіс.
Mm. <laughs>
<laughs> Дорог там немає, у нас там одне направлення.
Да, і, до речі, за весь час тут жодного евакуатора. Завжди своїм ходом.
Не було. Тьфу-тьфу-тьфу, да.
Та й, в принципі, і проблем як такових не було.
Не, не було. Не було.
Тільки регламентний сервіс.
Да?
Чи є бажання продати машину?
Поки що ні.
І що замість неї можна купити альтернативу?
Такий самий. Нема альтернативи. Якщо куплять, то такий самий.
А як же Dodge?
Ні, мені не подобається.
Чого, ти теж B M W є?
<laughs> Я подивився на T R X, і мені подобається більше Raptor.
Угу. Зрозуміло.
І R, подобається і R, і подобається новий Raptor, і подобається цей Raptor. Ну, поки, якщо міняти, то тільки на Raptor.
Угу. З яким мотором?
Або, або.
<laughs>
<laughs> На що грошей вистачить, <laughs> то вже треба дивитися.
Вам погратися чи попрацювати, так?
Хотілося, і хотілося, <laughs> хотілося б R, ну це поки дуже, дуже вартує великих грошей.
Угу.
Поки що я, можна їздити на цьому.
Зрозуміло.
Є якесь порівняння з звичайним F сто п'ятдесят? Є досвід?
У мене був досвід в сто п'ятдесятому, в одинадцятому році в Штатах в самих. Я їздив на сто п'ятдесятому. Ну, для, для мене це було якби... Такої експлуатації не було, як, як я експлуатую Raptor.
Просто посидів, коротше.
Да, я в самих Штатах, ні, ми проїхали там определений.
<laughs>
Був опит на двісті п'ятдесят.
Угу.
На двісті п'ятдесятому я заганяв трактор, чіпляв прицеп, і ми їхали, куди їхали.
Угу. Ну, то вантажівка, там зовсім інше відчуття.
Да, це вже зовсім друга машина.
Він схожий, але все геть інше.
Да, і от іменно, щоб порівняти, я на сто п'ятдесятому не їздив, щоб прям, даже можна не, не сидів в ньому, даже так.
Ну, це і добре.
Це прям дуже.
<laughs> Да. Да.
<laughs>
Тобі пощастило, в принципі, на твоєму шляху.
Да, мені, мені дуже подобається саме.
Ще й в білому кольорі їх геть мало.
Це рідкість, да?
І виглядає він дуже-дуже цікаво.
Ну, як мені розповідали, що вибирали машину, щоб була не бита. Це був перший принцип.
Угу.
Другий, щоб невеликий пробіг був.
Угу.
І, мабуть, білий це був один із тих там двадцяти або тридцяти, що були предложені. Ну і так.
Так сталося, що.
Так прийшлося.
<laughs> Да.
<laughs> Да.
Бідний ти нещасний. <laughs> Да, да.
<laughs> Так, не так.
Всі муки вибора в тебе відібрали.
От.
<laughs> Да.
Ні, ну мені вже тоді, я вже знав, що якби мені заказують автомобіль з Америки, у мене спитали, які в тебе є якби побажання.
Ремонт.
Я сказав.
Ти такий білий, не хочу, да?
<laughs> Ні, я не говорив, за колір не говорив, я сказав, що або двісті п'ятдесятий, або сто п'ятдесятий.
Угу.
Якось я за Raptor тоді і підзабув. Бо я пам'ятаю, що Raptor шість і два, перше, це перше покоління.
Старенький, так, перше покоління.
Я такий, ну шість і два, ну, а я якось за ці і не знав, <laughs> можна так сказати.
<laughs> Да.
Ні, ну я знав за них, що є, ну якби я ніколи його вживу не бачив.
Угу.
А так, ну, повезло. Класно.
Ну що, ми тобі бажаємо зібрати сили ресурсів на ерочку. <laughs>
<laughs> Ну, ерочка колись буде.
Тим паче, гачочок вже є.
Хоча бажання, от як ми, так, мрії збуваються, то колись я мріяв про Raptor.
Угу.
І тепер треба мріяти про Ерку.
То відкладай на підкорочку і все спрацює нормально.
<laughs> Сьогодні трошки не, не...
Продаш бі ем ве, трошки докладеш і буде все добре.
<laughs> продаж бе ем ве. От ви бе ем ве не любите.
Ні.
<laughs> Може ж мотоцикл бе ем ве є.
Ну, ладно, мотоцикл то ще півбіди.
<laughs> Ну, в принципі,
Ми тебе зрозуміли. Дякуємо тобі за відвертість.
дякую вам.
Щоб ти був здоровий і їздив далеко.
<laughs>